Новий сезон розпочато. дві тисячі двадцять п'ятий рік, як і колись, почався на іншому кінці світу. І це був насичений старт. Купа новачків, змінні умови, аварії та несподівані рішення. Контрольований хаос в Мельбурні подарував масу емоцій, але чи було це все настільки непередбачувано? Давайте розбиратися. Це проект «Без гальм» і думки про перший етап сезону – Гран-прі Австралії. Погнали! Оскільки цей рік стане останнім перед зміною регламенту, то команди розділяться на два типи. Перші зосередяться на розвитку боліда цього року заради результату, інші ж кинуть сили на новий регламент. І ми будемо відслідковувати це в рамках сезону. Але не забувайте, що думки про Гран-прі – це перш за все суб'єктивний рейтинг команд за етап. Також попереджаємо, що гонка в Австралії була дощовою, а значить, ґрунту для думок щодо тенденцій досить мало, хоча вони є. Тому можна сказати, що сезон повноцінно почнеться у Шанхаї уже цими вихідними. І останнє перед початком кожного етапу у нас буде визначений найкращий новачок Гран-прі, тому радимо додивитися до цього моменту. А почнемо ми традиційно з новин перед етапом. Ці новини можна завжди прочитати у нашому Telegram-каналі. Підписуйтеся. Головна новина рейсвіку. Оскар Піастрі підписав нову довгострокову угоду з командою McLaren. ЗМІ пишуть, що вона розрахована до дві тисячі двадцять сьомого року, а це значить, що сезон переходів дві тисячі двадцять шість розпочато, і McLaren зберіг свій важливий актив перед зміною регламенту, тож це тільки посилить команду. Також було кілька кадрових змін іншого характеру. Стефано Доменікалі залишається президентом та генеральним директором Формули один до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Вважаємо, що він хороший директор, який відкриває нові ринки та приваблює спонсорів. Побачимо, яку політику він буде провадити далі. Технічний директор Racing Bulls покинув команду. Джоді Егінтон працював з дві тисячі сімнадцятого року у команді та вісімнадцять років у Формулі один. Він продовжив співпрацю з Red Bull у відділі Advanced Technology, який займається звичайними автомобілями. Альпін підписали уже четвертого тест-пілота. Ним став Куш Маїні, індійський пілот Формули два. Він був напарником Габріеля Бортолето в команді Invicta.
Не знаємо, навіщо це французам, але таке враження, що Флавіо Бріаторе знає, що робить. Також на цьому тижні вийшов офіційний трейлер до фільму про Формулу один за участі Бреда Піта. Нам показали дуже якісний трейлер, розрахований на широку аудиторію, яка прийшла до еф один через Netflix. Він атмосферний та тримає в напрузі, хоча історія достатньо типова. Але точно варто йти в кінотеатр хоча б заради касту. Тож плануйте похід на кінець червня і пишіть в коментарях, чи треба рецензія від Без Гальм на цей фільм. А ми рухаємося до нашого рейтингу команд. Сьогодні через початок сезону будемо називати склади пілотів, щоб нові глядачі гонок орієнтувались у гонщиках. Перший пілот – француз Естебан Окон. У еф один з дві тисячі шістнадцятого року виграв одну гонку за Альпін в дві тисячі двадцять першому році. Другий – новачок британець Олівер Берман. Має три гран-прі за плечима у минулому сезоні, заміняв інших пілотів. Вихованець Ferrari. Єдине, що запам'яталося від американців в цей дощ, це проблема Бермана протягом всього вікенду. Була аварія в п'ятницю, була проблема з коробкою передач у суботу. В недільний дощ він не зійшов і доїхав до фінішу. Але у боліда не було темпу. Естебана Окона таке враження ми взагалі не бачили цими вихідними. Найповільніша команда пелотону з проблемами з продуктивністю, але в неділю без аварій, що можна зарахувати як успіх. Впевнене останнє місце. Лідер заводської команди Альпін Рено, француз П'єр Гаслі, який в чемпіонаті з дві тисячі вісімнадцятого року. Спочатку виступав у системі Red Bull і має одну перемогу за молодшу команду в двадцятому році. З дві тисячі двадцять третього року пілот Альпін. Його напарник – новачок Джек Дуен, який дебютував у еф один в останній гонці минулого сезону. Хлопці провели непогану квалу і вийшли до другого сегменту. П'єр навіть вийшов до фіналу кваліфікації, але в гонці все пішло не так. Дуен, який і так перебуває під тиском, розбив болід на першому колі домашнього гран-прі. А Гаслі в дощ мав доволі непогану гонку. Їхав в очках, але розгубив позиції, пропустив обидві Ferrari і Піастрі та фінішував одинадцятим. Не зовсім вдалий початок чемпіонату і дев'яте місце в нашому рейтингу. У Racing Bulls лідером є японець Юкі Цунода, який їздить за команду з дебюту у двадцять першому році. Його напарник – новачок Ісак Аджар, віце-чемпіон еф два. У команди був темп у суботу. Цунода кваліфікувався аж шостим. Традиції виходу в фінали продовжуються. Аджар теж був високо, одинадцяте місце. І насправді машина відчувалась такою, що мала темп, але в неділю новачок розбив болід під дощем уже на прогрівочному колі. Натомість Цунода тримався на високих позиціях і банально став жертвою тактики. Його лишили під дощем і не покликали міняти шини. Через це він опустився з очкової зони.
Вікенд став певним розчаруванням для команди на тлі оптимістичних прогнозів, тому сьогодні восьме місце в рейтингу. Склад Ferrari – семиразовий чемпіон Льюіс Гемілтон, перший рік в команді, та вихованець Академії італійців, віце-чемпіон двадцять другого року Шарль Леклер. Скажімо так, низька кваліфікація уже викликала певні питання. Хоч Гемілтон і був задоволений, були питання з тим, де зник темп з практик. Одна із теорій – налаштування на дощову гонку, і, можливо, це недалеко від істини. Льюіс навіть лідирував одне коло. У команді визнали помилки з тактикою і вважають, що за темпом були на одному рівні з Мерседес. Зрештою, лише п'ять очок для італійців цього разу, але хочеться побачити швидкість Ferrari в чистому вигляді. Леклер же визнав свої помилки, але знову треба подивитися на італійців на сухому треку. Здається, вони можуть бути серйозною силою в районі другого місця. Гемілтон, звісно, не найкращим чином провів першу гонку в команді, але обставин для цього було надто багато. Тому в рейтингу Ferrari сьомі. Пілоти. Дворазовий чемпіон світу дві тисячі п'ять — дві тисячі шість іспанський ветеран Фернандо Алонсо та Ленс Стролл, син власника команди Лоуренса Стролла. Алонсо розбив машину, а от Стролл, хоч і не був суперпомітним, прорвався аж з тринадцятого місця на шосте. Зробив свою роботу бездоганно, що буває доволі рідко. Це компенсувало аварію іспанця. Після тестів були певні побоювання щодо темпу команди, але, здається, вона продовжить бути міцним середняком, але не прям під топами. Сьогодні А М шості. Далі переходимо до верхньої п'ятірки. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал, це допомагає нам. Окремо дякуємо підписникам, нас уже понад дві тисячі. У Williams цьогоріч дуже крута пара пілотів. Новачок у команді Карлос Сайнс з досвідом у McLaren, Red Bull та Ferrari і уже кількарічний лідер команди Алекс Албон, також з досвідом у системі Red Bull. Особисто ми вважаємо, що ця пара може створити сенсацію і зайняти високе місце у Кубку конструкторів. Цього етапу вдалося успішно виступити лише Албону. Сайнс розбив болід, чесно, він не дуже вміє їздити в дощ. Албон же провів доволі стабільний етап. У кваліфікації став шостим, а у гонці п'ятим. Це доволі сильно, враховуючи наші сподівання на них. Керівник команди Джеймс Валс сказав, що Сайнс дуже добре допоміг Албону з командного містка. Це також одна із команд, яку хочеться побачити у сухих умовах, як і Ferrari. Williams сьогодні п'ятій у рейтингу.
У команди Stake Kick Sauber, яка продовжує трансформуватися в Audi, за кермом чемпіон еф два минулого року, бразилець Габріель Бортолетто та досвідчений німецький гонщик, але поки без подіумів, Ніко Гюлькенберг. Команда минулого року була повним аутсайдером і змінила склад пілотів, але річ була не тільки в цьому. Технічно команда дуже слабка, але є читерський спосіб для таких команд – підписати Халка, і це спрацювало. Він в першій гонці прорвався крізь всі аварії і заробив очок більше, ніж заробила команда за весь минулий сезон. Ну й певні оновлення, звісно, спрацювали. Новачок же потрапив у аварію, але показував доволі непогану гонку. Не пощастило. Чергового дебютанта змило цим дощем. Чомусь успіхи команди не здаються випадковими і немає відчуття, що вони будуть повними аутсайдерами. Сьогодні у нашому рейтингу вони четверті. У складі Red Bull виступає новачок з досвідом дванадцяти гран-прі Ліам Лоусон та чинний чемпіон чотири титули Макс Ферстаппен. Лоусон провів провальний вікенд, кваліфікувався на вісімнадцяте місце, мав проблеми з болідом протягом всього гран-прі. Виникало питання, чи зробив правильний вибір керівник команди, обравши його, а не Цуноду. Але після аварії в гонці Крістіан Горнер виправдовував новозеландця. Він сказав, що цей вікенд не є показовим для Лоусона і що наступний етап буде для нього складним. Частково він, звісно, має рацію, але він також виправдовує свій вибір. Ліам став черговим пілотом, якого змив дощ. А от Ферстаппен видав оверперформанс, бо ми знаємо, що болід уже не такий сильний, як того бажають фани та сама команда. Але по дощу він моментами непогано тримався поруч з дуже швидким McLaren, але й були просідання. І став другим, що, мабуть, було максимум у той день. Він втратив лідерство у чемпіонаті, яке тривало тисяча двадцять дев'ять днів. Але Red Bull сьогодні третій в рейтингу тільки завдяки Максу, який знову довів свою стабільність у нестабільних умовах. В кінці навіть була загроза Норрісу. У McLaren виступає віце-чемпіон минулого року, вихованець академії Ландо Норріс. Та свій третій рік у формулі проводить австралієць Оскар Піастрі. У третьому сегменті кваліфікації пілоти трохи змусили понервувати своїх фанів, але видали просто якісь захмарні кола на тлі інших. Взагалі це мав бути дубль, але помилка Піастрі відкинула його в кінець пелотону. Продовжуються певні проблеми з субординацією в команді, бо Норріс, який лідирував більшість гонки, мав опинитися під тиском напарника, але по радіо дійшла чітка вказівка – не атакувати. Так, це була спроба зберегти дубль в дощ, але ми ще не знаємо, скільки гонок у напарників, щоб вирішити, на кого вони ставитимуть в чемпіонській гонці. Хотілося б похвалити Норріса. Видно, що він пропрацював ментальні проблеми. Жодного програного рестарту і взагалі дуже впевнена гонка від нього. Чи це заявка на титул, враховуючи швидкість машини?
Знову ж побачимо трошки пізніше. Одна гонка не показник, а дощова тим паче. Хоча перевага боліда McLaren вражає, і здається, на сухій трасі вона буде ще істотнішою. Друге місце в рейтингу. У команді виступає молодий лідер команди Джордж Рассел та вісімнадцятирічний дебютант з Італії Андреа Кімі Антонеллі. І це той момент, коли приказка «тихше їдеш, далі будеш» справді спрацювала. Джордж стартував четвертим, відпустив трійку лідерів уперед, дочекався, поки попереду станеться щось, і спокійно заїхав на подіум. Тут, в принципі, мало що можна додати. Чергова стабільна гонка від британця, де він таким чином забирає кубок за подіум. А от Кімі Антонеллі показав прекрасну гонку. Так, він провів досить погану кваліфікацію, пошкодив днище і стартував сімнадцятим, але в неділю італійський дебютант спокійно та впевнено доїхав аж до четвертого місця в супернепростих умовах. Керівник команди Тото Вольф сказав, що Кімі продемонстрував велику зрілість на додаток до швидкості. Ще під час гонки Антонеллі отримав штраф за те, що його небезпечно випустили після пітстопу. Він невдало повернувся і заблокував Гюлькенберга. Згодом стюарти скасували штраф, а це можна назвати єдиною його помилкою. Антонеллі став лише шостим дебютантом у історії чемпіонату, якому вдалося фінішувати у топ п'ять за підсумками першої гонки у Формулі один. І, мабуть, очевидно, що він найкращий новачок етапу за нашою версією. Початок сезону видався дуже багатим на події, і, якщо чесно, ми скучили за гонками, і особливо за такими крутими гонками. Попереду спринт вікенду Китаї, де по сухій погоді ми маємо дізнатися більше про розклад сил на цей сезон. А поки констатуємо дуже стабільні гонки Норріса, Ферстаппена, Рассела та Албона і дуже цікавий хаос серед новачків. Пишіть у коментарях, як вам перший етап в Австралії. З вас вподобайка, підписка та дзвіночок, щоб не прогавити нові ролики. Нас завжди можна підтримати. Посилання на Монобанку та Приватбанк у закріпленому коментарі. Також не забувайте донатити нашим військовим. Всім па-па!